Рецепт дуже смачних, апетитних, хрумких огірочків на зиму. Рецепт з доступних продуктів, найголовніше, дуже швидко, просто готується, вийде з першого разу у всіх, я вам гарантую. І такі огірочки ви вже точно куштували в МакДональдзі.
Тую.
На відео готую подвійну порцію, під відео відразу вказую інгредієнти на одну порцію.
Нальці. Огір.
Огірочки краще обрати домашні. Промиваємо, з обох сторін видаляємо все непотрібне і будемо нарізати так, як я показую на відео. Нарізаємо приблизно три-чотири міліметри товщиною, мені зручніше нарізати в руках, ніж на дощечці, тому робіть так, як вам зручно.
Ці.
На відео подвійна порція, тому в мене на три кілограми огірків виходить чотири столові ложки солі.
Те.
Тепер потрібно все дуже добре перемішати і залишити під харчовою плівкою або під кришкою на дві години. Не забуваємо кожні тридцять хвилин перемішувати.
Не.
Для маринаду обов'язково беремо тільки яблучний оцет шість відсотків.
Для.
На подвійну порцію в мене йде чотириста сорок мілілітрів оцету.
Ків.
На подвійну порцію додаємо чотириста грамів цукру, чайну з гіркою ложку куркуми, а також дві треті чайні ложки червоного перцю.
Ту. Чу. А.
І для маринаду додаємо саме французьку гірчицю.
Цю. Чу.
чотири з гіркою столові ложки гірчиці, приблизно одна баночка, яку я показувала на відео. Всі інгредієнти для маринаду ми вже додали, все перемішуємо і переставляємо маринад на вогонь.
Всьо.
На середньому вогні перемішуємо активно все, щоб цукор не пригорів і всі інгредієнти розчинились. І доводимо маринад до кипіння.
Нились.
Через дві години подивіться, скільки соку пустили огірочки. Зливати його не потрібно. Маринад прокипів вже три хвилини, додаємо тоді огірочки.
Ки.
Також в каструлю зливаємо сік, який пустили огірочки. Не переймайтесь на цьому етапі, тому що маринаду вистачить на всі огірочки.
Ки.
Після того, як маринад з огірочками закипить, після кипіння п'ять-шість хвилин ще проварюємо на середньому вогні, помішуючи.
Чи.
Тепер огірочки через п'ять хвилин вже готові і будемо перекладати їх в стерилізовані заздалегідь банки. Я думаю, що всі знають, як стерилізувати банки.
Я.
Якщо не знаєте, пишіть в коментарі, відзніму окреме відео.
До.
Доверху заповнюємо огірочками та заливаємо маринадом, щоб зверху маринад покрив всі огірочки.
Дом.
Зверху накладаємо стерилізовану кришку для консервації та закриваємо ключем.
Ки. Аб.
Або закриваємо просто гвинтовою кришкою руками. Далі заготовки перекладаємо під покривало вниз кришкою.
Далі. Кою.
Огірочки вийшли дійсно дуже смачними. Я думаю, вам цей рецепт дуже сподобається. В описі вказала всі повністю інгредієнти.
А вся.